Всім привіт-привіт. Збираємо малину. Заодно трошки підполюю деякі вон там осет, якась лебода, ще якась зараза, ну, як обично, мусить бути. Ще малина так активно не почалася, але вже сипле гарно. Сьогодні фактично перший збір такий капітальний. Значить, вибачайте, схід, південь, що, як то каже, всиплю соль на рану, ну що є, то є, бачите, болото. О, болото. В мене тут такий город, я вже не раз казав. Отак подивіться, туди підйом пішов, і туди підйом, і туди підйом. А отам в тих корчах, ну тут точніше, де ті плакучі вербі, то рів, заборник для ставу води. А там, вон, бачите, хатинка, то хата для стадіону, для спортсменів була зроблена, там стадіон. А за стадіоном річка. Так от, стікає з тих всіх горбаків, а там вже, а за річкою то вже правий берег річки Вілія, там село Тетильківці, тут Вілія. Так от, ото з тих всіх горбаків вода стікає, тече в нас по дорозі або вздовж дороги рвами. І оце ото де бочка, там дорога сільська. І завжди нам вода сюди просочується. Щось таке, як то крути риють рови. Скільки, все життя я боровся з тією водою. Засипав там, тільки дощ йде, виходжу туди, засипаю ті нори, щоб не заходила вода, бо в таку пору, якщо вода зайде на город, картопля, якась мішанка, ну щоб то не було, городина, то все, занамулить, та й все. І все зогниє, все пропаде. Але от з малиною то я вгадав. Зараз тими кротовими ровами вода заходить прямо на малину і супер, малина любить вологу. Ну, звісно, занадто то теж не дуже добре. Воно все, що занадто, то не добре. Але ж в цьому випадку супер. Але от, що хочу сказати, жалієтеся, я знаю, що у вас там на півдні, на сході завжди були проблеми з дощами. Переїжджайте до нас, йолки-палки, слухайте, в нас отово, отам ото центр села. От там в тих курчах недобудований, де ті сікори, недобудований клуб. І там, я знімав вже відео, ото центр села, там три магазинчики, вон там цвинтар, вон там за хатою тако прямо десь з пів кілометра церква. Так от, в ту сторону до Цицинівки ще як нас кажуть, до млина. Теж я відео знімав про той млин, що вже руйнується, то ще до млина трохи людей є, так, через хату. А далі просто пусте село. Просто пусто. Вже, звичайно, заросло корчаками. Так що приїжджайте до нас, нас тут господарювати красота. Нас просто людей не вистачає для господарювання. І, правда, село без газу, але зато з лісом. А ще хочу розказати, що це зараз ще то такі дощі, то дурничка, не дощі. Я пам'ятаю, в дитинстві, то 80-ті роки, ну да, 70-ті, 80-ті роки, то в нас тут такі були зливи, що мені часом в страшному сні сниться така злива. Дощі йшли кілька днів, коротше, кілька суток. Йде дощ, і в нас тут оцей город, все був, бачите, то город, то фактично берег річки. То всей город був затоплений. Уявіть собі, що вода, он там хата, бачите, то була аж під порогом в хаті. Ну, хата трошки там на підвищенні, то, слава Богу, в хату вода не заходила. Цього хліва ще не було. Був старенький хлів, там, де комбайн стоїть. Того хліва теж підтоплювало завжди, того старенького. Отаке діло, уявляєте, то все була вода, все стояла вода. А там берегом на всю ширину долини, ну я не можу показати тієї ширини, воно було б класно з дрона показати. На всю ширину долини валила така страшна грязна вода з намулою, несло все. Ото це коли були такі зливи такі. А таких зливів було за літо, в основному то літом. Бувало кілька раз на літо. То все, що в долині, все змивало. Містки, кладки, сіно, дрова, хто де десь там мав помилку оставити дрова на березі, матеріали, все, все змивало, все тащило, все котило берегом. Страшне діло. Проривало ставки вздовж по річці. Ну, звичайна справа, тікала риба і так далі. Ну, але саме страшніше було, коли в цей потоп, фактично в цю зливу, то такі паводки, такі паводки, якщо попадали люди. Бувало, що й пропадали. Ну, я конкретно не знаю таких випадків, але щось таке чув, бо то, що я ж тоді зовсім ще маленький був. Так от, оцей, коли вода сходила, ну там кілька днів йшов дощ, все то затоплювало. На городі все, що посаджене, звичайне діло, пропадало, бо занамулювалось. І потім така класна намула була. Я зараз пам'ятаю, така класна, і отака ж, ну ж літо ж, спека, знаєте. І та намула така тепленька, і я по тій намулі грису.
Вона така, ну я не знаю, щось похоже на сметану, як її, сепаратора, таке густеньке і тепленьке. <laughs> Хтось скаже, густеньке і тепленьке гівно. <laughs> Ну, коротше, почти вгадали. Ото я по тій намулі гриса давав, ганяв, витрускаюся, що я вам кажу. Ото була така в мене в дитинстві забавка, а моїм бабам, як сказати, бо я жив бабуня, мама і старша сестра. А моїм була біда, мені була радість дріпатися по тій намулі, а їм то була біда, бо все ж, що посадили на городі, таким тяжким трудом три бабі, величезна була проблема посадити город, виорати город. І то все занамулювалось, чекали, поки все висихало, тоді заново все сіяли, садили, вже в людей там наверху вже картопля молоденька, вже цвіте, а ми тільки садимо. Але для мене була радість, бо льопався по тій намулі. <laughs> Пам'ятаю, трошки получав за то, бо звичайна справа, що майка, трусики вже потім нічим не могли відстиратися від тої намули. От. Отака ситуація. Так що схід, південь, приїжджайте сюди до нас, заселяйтеся, місця хватає, села пустують. Та й не тільки села, вже в місті, в Кременці, вже Кременець більше як наполовину пустий. От. Ну, може, хтось ще вернеться колись десь, але все рівно є дуже багато місця. На любий, як то й кажуть, кошельок. У нас тут в селі якусь стареньку хату можна купити буквально за пару тисяч гривень. Тільки проблема, що зазвичай люди документів не робили, не приватизовували землю, не робили, та і все. І якось так в нас трошки те діло запустили. От. А так взагалі в нас тут красотіща. Земля родюча, кругом ліси, ставки, річки, дощі йдуть регулярно. Є і зима, і сніг, і мороз, ну все як має бути. Звичайно, що не таке, як в моєму дитинстві. В моєму дитинстві, я ж кажу, що літа були, вліто були сильні зливи, паводки, зимою було дуже багато снігу, ну дуже багато снігу. Бувало, завалювало снігу аж так, що аж тунелі рили, щоб пройти з хати до хліва, щоб худобі їсти дати, то рили в снігу тунелі. Так було багато снігу. Ну і звичайне діло, що тою весною, то як сніг танув, то теж був паводок. Валила та вода разом з снігом сюди, все в долину, в річку. Отаке. Давно, слава Богу, такого нема. А часом, колись то в таких страшних снах мені снилося ті паводки, що така, знаєте, то воно така вода, воно якось так, якщо там отуда, туди, ото на захід сонця, то туди Кременець. І так долина тягнеться в сторону Кременця. І якщо там сильніший дощ йшов, ніж в нас, то сюди валила така така, як то сказати, така хвиля грязна. Я пам'ятаю, не раз її бачив, бо то ж хлопцям було цікаво, така десь метрів 2, метр висоти, і воно несе з собою всякі тріски, патики, сміття, сіно, ну кажу, все, що підхватило. І така грязна вода, то така перша хвиля пішла, і вже потім воно розливається по всьому березі в різні сторони. От такі були історії. Я думаю, що таких паводків за цара не було, бо тут було природнє болото, і річка була не пряма, а такою змією, і вона гасила таку швидкоплинну паводок. А вже зробили десь в 60-х, 70-х роках зробили меліорацію, зробили не річку, а рівчак. Розказували старі люди, що у нас в тій річці, отут біля мене, тут, оце де я зараз, де в мене малина, тут було джерело, безодня. Знаєте, що таке безодня? Величезне джерело, таке, що дна не видно, дуже чиста вода, смачна. І в тому безодні прали прання і вимачували полотно. От десь от приблизно тако метрів 10 звідси була безодня. От, цього. І якщо були паводки, то воно, та річка, вона гасила таку велику воду. А зробили меліорацію, зробили прямого руваку. Якщо старі люди говорили, що в тій річці колишній і соми водилися, і риби якої тільки, тільки не було, то в тому рівчачку там фактично риби нема. От. Були якісь там коблики, слизики, кулюшки, як в нас кажуть. Ото і все. Більше там нічого не виживає, бо там зимна вода, швидка течія, і тієї води там маловато, висихає. От така історія. У нас тут така красота. Не знаю, чи ви будете чути, якщо я затнуся. Пчоли гудуть на малині. От зараз. Чуєте, ні? То такий гул, що страшно до радка підходити. Хлопці вже вон мої жаліються, що вже кілька разів навіть вкусили. Але то якщо їх не притиснути, то вони роблять свою роботу, ми робимо свою роботу. Вони роблять велику справу, запиляють малину. Без них немає ніяк діла. Бачите, як ворушаться гарно. Гарно, аж гуде. Ну то фактично, я думаю, що мої пчоли. Вон там під хатою два вулики, і то вони газують, запиляють. Добренько, бувайте здорові. Сьогодні ми плануємо визбирати половину поля. Якщо дасть Бог, все буде добре. Ще не знаю ціни, не знаю, куди буду здавати. Буду дзвонити, взнавати. Бачу, хлопці вже назбиралися, вже вон кидаються малиною. От Матвія нема. Той би вже зараз з Денисом лопашилися б малиною, так як торік. Хто пам'ятає відео у мене за плечима. <laughs> Той збиточник завжди якісь збитки придумав. Ті во слухняніші трошки хлопці.
Все, бувайте здоровенькі, всього вам хорошого, миру, здоров'я. Що кому треба, і такого гарного, мирного, чистого неба над головою. От так має звучати село. Пчоли, щось там сусіди, собаки, кури, тракторець десь там морохкає, там десь по дорозі поїхали коні, потарабанили возом. Отак має звучати село, а не реактивні літаки, ракети, шахеди. Слава Богу, ми так не дуже часто таке тут бачимо і чуємо, але бачимо і чуємо. Отаке то. Все, бувайте здоровенькі. Відео закину десь пізно вечором, бо треба малину ще дозбирувати. Бачите, сонце вже до заходу йде, то десь зараз година десь, певне, біля 7 вечора. От. Скупщики приймають до 9-ї, ну, тобто до 21-ї. Може, сьогодні спробуємо повезти на велику оптову скупку, а вона має працювати цілодобово. То там може буде, ну, будемо бачити. Туди трохи рисковано везти через те, що якщо, не дай Бог, малину не приймуть в нас, то вже її просто не буде куди подіти. І на другий день вона вже змарнується, тоді вже з неї тільки хіба вино зробити. От. То трохи рисковано, бо так, якщо зараз до 9 години під'їхав до одного скупщика, там не договорився по ціні, чи якість не підійшла скупщикові, поїхав до другого, третього, десятого. А вже коли вночі, то працює тоді тільки одна чи дві оптових скупки, то ті скупки для тих скупщиків, що їздять по селах, ну, по дрібному збирають. Але мені вже доводилось так здавати малину. Я там був як біла ворона, бо всі були скупщики, вони привозили по 3-4 буси, по 5, 8, 10 тонн за раз, а я привозив по пів тони, по 300 кілограмів. Вони на мене дивилися як на якогось динозавра. <laughs> Добре, все, бувайте здоровенькі, забалякався, дивіться, яка красота. То фактично, ну, можна сказати, другий збір малини. Бо перший, то ми ото, як косили бур'яни, трошки підзбирали, а це вже другий, і вона так гарно стигне, і ми ще її не підживляли. Я обіцяв відео, чим ми підживляємо, підганяємо ягоду. Бачите, ягода рясна, хоча малина хвора. Скажу вам, то є хвора малина. От, я вже не раз розказував. Я ще на що, чим ми будемо підживляти. Зараз поки що не даємо нічого через те, що ми не даємо ради збирати те, що є. А якщо ми зараз ще дамо її гаму, як я кажу, то буде взагалі капець. То буде просто гнити на кущах. Вже якщо трошки, от сьогодні обдзвонили кількох наших постійних збирачів, ну, як би так, знаєте, без попередження, то там кожен має свою роботу. Там одна нянчить внучку, друга щось там має якусь свою роботу, там ще одна жіночка з Польщі їде, має приїхати родичка наша. От. Ну, будемо надіятися, що помаленьку якось стабілізується те діло з збирачами, а тоді ми будемо давати їй їсти, щоб вона видавала Щоб вона видавала по максимуму, поки тепло, поки довший день. А то потім осінню вже там шоста, сьома вже вечір. От. Отаке. Щось я заговорився, відео вийшло дуже довге. Бувайте здоровенькі, всього вам хорошого.